Вітаю вас, любі малята, і запрошую на цікаве заняття. Сьогодні ми будемо гратися водичкою. Подивіться, який в мене басейн. А що там в водичці? Там кульки. Ви бачите, як їх багато, які вони різнокольорові. Ми з вами спробуємо дістати кульку з водички і будемо розкладати їх по відерцях. Малята, а давайте назвемо, якого кольору відерця. Вони ж різні за кольором у нас. Якого кольору це відерце? Правильно, жовтого. Наступне відерце якого кольору? Так, зеленого. Якого кольору відерце ми ще не назвали? Оранжевого. Ось у мене в відерці ще є ось такий совочок. Якого він кольору? Червоного. Цим совочком ми з вами спробуємо дістати кульки і розкласти по відерцях. Кульки жовтого кольору ми будемо класти в відерце жовтого кольору. Зелені кульки в зелене. І оранжеві кульки складатимемо в оранжеве відерце. А зараз ми з вами, малята, спробуємо дістати кульки з водички. Ось спочатку я взяла кульку якого кольору? Так, жовтого. Ось відерце є, теж жовтого кольору. Тепер кулька зелена для зеленого відерця. І яке ще в нас відерце без кульки? Так, оранжеве відерце. В нього я покладу оранжеву кульку. Ой, аж дві кульки зачерпуються. Якого кольору кулька? Зеленого. Де для неї відерце? Так, ось. Ось тепер я взяла жовту кульку і хочу покласти в це відерце. Це правильно, малята? А чому ні? Відерце якого кольору? Оранжевого, а кулька жовта. В яке відерце потрібно покласти? Відерце жовтого кольору, ось сюди. І залишилась ще одна кулька. Вона якого кольору? Оранжевого. Для оранжевого відерця. Малята, а подивіться, чи залишились у нас іще кульки?
Ні. Басейн порожній. Ми можемо побачити дно. А чому ми бачимо дно басейна? Правильно, тому що водичка прозора. Угу. Ось, подивіться, водичка прозора, видно мою ручку. Малята, вам сподобалось сьогодні гратися з водичкою? Мені дуже. Але пам'ятайте завжди, що водичка повинна бути тепла, щоб не захворіти. А тепер до побачення, до нових зустрічей!